Доброго вам здоров'я, шановні! 15 травня в 2025 році, це в нас четвер. Сьогодні народне свято називається Пахомій Теплий. Це тому, що православна церква згадує преподобного Пахомія Великого. В Україні в цей день сіють, садять кавуни, дині та огірки. До сходу сонця зрізують березові галузки для лікування різних хвороб. На святого Пахомія колосся як лелія, так кажуть в українському народі. Сьогодні хочеться побажати всім глядачам щирої радості, спокійного серця і гарних звісток. Нехай день буде лагідним, як весняний вітер, а думки легкими і світлими. Бажаю вам не втрачати внутрішньої опори, вірити в свої сили і помічати знаки підтримки довкола. Нехай все, що ви робите з добром в серці, приносить результат, а любов і вдячність живуть в кожному діянні, з яким ви будете стикатися сьогодні. Нехай небесна благодать торкається вашого життя тихо, але відчутно, у дрібницях, що змінюють день на краще. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся. Поговоримо про те сьогодні, що треба робити в цей день, які звичаї, народні обряди, традиції, які були на цей день, що хотіли нам передати наші прабабці, які знання і мудрість дійшли до нас з глибини віків, до наших днів дісталися. І сьогодні наш з вами обов'язок передати це все в майбутнє. Тому я щодня виходжу з відео на цьому каналі і вас запрошую долучатися до пізнання цих скарбів наших народних духовних. Розкажу я в цьому відео, що сьогодні треба зробити, обов'язково розповім, які були заборони, забобони, перестороги на цей день. Розкажу, що не можна робити в будь-якому разі в цей день. А ви, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку. Пишіть коментарі довгі-продовгі, обов'язково діліться цим відео. Перевірте, чи ви вже підписані на цей канал. Якщо ні, то підпишіться і натисніть дзвоник, щоб був завжди натиснутий у вас на цьому каналі. І я ще вас запрошую на свій телеграм-канал, посиланнячко на нього буде в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі періодично я додаю якісь цікавинки з життя наших предків, так само там веду народний календар, просто не щодня там виходять якісь пости, але якісь цікавинки додаткові я туди так само викладаю. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 15 травня, за четвер. Сьогодні в нас, до речі, День вишиванки, це в нас перехідне таке громадське свято, але дуже-дуже цікаве, воно з нових. Але ми з великою пошаною до нього ставимося всі в Україні, всі його дуже люблять. І воно в нас перехідне, це в нас третій четвер в травні, кожного року відзначається День вишиванки, тож обов'язково вдягніть сьогодні вишиванку, підтримайте цю новітню, але дуже гарну традицію. Я сподіваюся, що вишиванки ми з вами настільки вже звикнемо носити, що не потрібно буде цього дня взагалі, а будемо просто одягати вишиванки, тому що так хочеться, тому що це гарно, красиво. От, але, тим не менш, поки що давайте дотримуватися цих традицій, обов'язково, якщо ви живете десь за кордонами, за межами України, це так само буде дуже-дуже доречно, щоб ви підтримали саме цю традицію. А ще я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Пахомій Великий починав як звичайний солдат у війську Костянтина Великого. В ті далекі часи він ще був язичником і поклонявся богу Серапісу. Але все змінилося під час одного з походів, коли його підрозділ натрапив в пустелі на групу християн, які шукали місце для молитви. Їхня віра справила на Пахома глибоке враження, і після завершення служби він прийняв хрещення. Вже як християнин Пахомій присвятив себе духовному життю, збудував монастир в Єгипті, дав прихисток іншим віруючим і склав чернечий статут, який став основою монашого життя. Якщо на Пахома Великого світить сонце і тепло, то літо буде таким самим ясним і приємним. А якщо день похмурий, то чекай літа з примхами. Побачили на світанку небо забарвлене в червоні відтінки – це знак того, що влітку можливі часті пожежі. Східний вітер в цей день – це добрий знак. Погода скоро покращиться. Теплий день на Пахома – чудова нагода вирушити на риболовлю. Кажуть, улов буде сьогодні багатим, якщо це зробити. А якщо після дощу з'явиться веселка саме в цей день, всі біди й тривоги відійдуть, на серці стане спокійніше. Хоч грандіозних обрядів на Пахомія Великого не збереглося в нашій українській традиції, проте цей день вважали дуже важливим для одного – для посіву пшениці. Саме пшениця, посіяна цього дня, обіцяє щедрий врожай. Хлібороби здавна вірили, пшениця, посіяна на Пахомія, годує цілий рік. Зораний лан засівали впродовж кількох років різними зерновими культурами в нашій українській традиції. Перший рік висівали пшеницю, другий рік ячмінь, третій рік просо тощо, ну і інші культури так само. Після виснаження ґрунту залишали його на десяток і більше років для відпочинку, тобто для природнього відновлення родючості. Відтак знову орали цей переліг. Зазвичай в цей період вже було досить тепло, і в народі в нашому навіть була така приказка: «На Пахома тепло, наче вдома». Саме з цього дня починається стійке весняне, майже жарке тепло, що відкриває шлях для висадки найтеплолюбніших рослин. В давнину казали: «На Пахомія колосся як лелія», бо саме в цей період озиме жито починало витягуватися в трубку, і хлібороби йшли до поля дивитися на стебло.
Цей день вважався особливо сприятливим для висаджування огірків, гарбузів, динь та кавунів. На Чернігівщині господині садили огірки тоді, коли худоба лягала вже на землю. Самі господині так само сідали на землю, щоб багато було. В посушливі роки, щоб огірки метушились, жінки посипали грядки піском, по якому прийшла отара овець. Вважалося, що худоба передає землі силу плодючості. Ну, а чого споглядали за тваринами? Того, що це означало, що вже земля досить прогрілася, якщо худоба лягає на землю і лежить спокійно на землі, значить земля вже тепла і досить тепла для того, щоб саме висаджувати якісь теплолюбиві рослини. Сьогоднішній день дуже гарний для того, щоб висівати саме гарбузи. Гарбузи в нашій українській традиції – це така дуже шанована культура. І з задоволенням вирощували, причому століття і століття тому наші предки використовували гарбузове насіння як приворотний засіб. До сьогодні відомо, що регулярне вживання гарбузової олії, вижатої з насіння, підтримують чоловічу силу та, до того ж, гарбуз – це в нас чоловічого роду культура, тому в четвер саме час її висівати, саме сьогодні вона піде дуже добре в ріст, якщо це зробити. Згідно з українською народною традицією, четвер вважався днем Перуна, бога грому, чоловічої сили та родючості. Тому саме в четвер найкраще сіяти та висаджувати городину чоловічого роду, таку як огірок, перець, буряк, гарбуз, кабачок, кавун. Наші предки вірили, що тоді рослини матимуть силу, добре зійдуть і дадуть щедрий врожай. Натомість жіночі культури, такі як капуста, наприклад, морква, картопля, переважно сіяли в інші дні. Здебільшого це робили в середу або в п'ятницю, щоб не порушити гармонію природнього ритму. Хто 15 травня вранці перед виходом з дому покладе в кишеню мідну монетку і тричі перехрестить її над хлібом, той цілий місяць не знатиме нужди. Монету слід носити в кишені до першого дощу, тоді гроші не оминатимуть оселю. Жінці, яка сьогодні посадить бодай один гарбуз чи кавун, примовляючи, щоб з кореня повно, з гілля щедро, а з мого труда прибуток, цій жінці цілий рік щаститиме в господарстві. Головне – садити з посмішкою, і треба робити це босоніж. 15 травня 2025 рік за народним місячним календарем це в нас третій день гнилої квартири місяця. Це день, коли за народною явою все живе наче притихає, а місяць тягне за собою те, що має піти. Головне – не триматися за те, що віджило, і не чіпати зайвого.
В такий період неспадаючого місяця дуже добре викидати щось старе, щось непотрібне, щось те, що зламалося і вам більше не згодиться ні для чого, а ви його все тримаєте. Не треба цього тримати, треба відпустити, віддати те, що вам не потрібне. Особливо треба позбутися того, що тримає запах чужого, це старий одяг, зіпсовані речі, а також речі, які залишилися після сварок. Буває таке, що сварка відбувається над якою річчю або через якусь річ, то цю річ краще або викинути, або віддати, викинути краще саме в цей період спадаючого місяця. Також дуже добре сьогодні буде вимити вікна, якщо ви давно особливо цього не робили, і навіть якщо не дуже давно це робили, можливо, перед Великоднем робили, все одно вікна сьогодні дуже добре було би помити. Ще сьогодні можна зробити відвар з деяких трав, з чебрецю, з м'яти, з кропиви, зі свіжої обов'язково. Але пити цього не треба. Краще таким відваром обтерти поріг і можна окропити трішечки ліжко. Коли будете це робити, взагалі відвар робити і окроплювати, так само не треба нічого базікати, треба помовчати в цей період. Стрижка не бажана сьогодні. Хіба що можна зрізати кінчики для відсічення думок. Наприклад, якщо є якісь нав'язливі думки, що не дають вам спокою, то зрізання кінчиків допоможе їх позбутися. Але треба враховувати, що стрижка сьогоднішня, вона не буде сприяти доброму росту волосся, тому майте це на увазі. Сни з 14 на 15 травня в 2025 році – це підказки про те, що потрібно вичистити і від чого позбутися. Якщо вам сниться безлад, то прибирайте не лише в домі, а у власних думках. Якщо сниться сьогодні щось порожнє, значить ви вже готові до чогось нового. Якщо вам наснилася сьогодні людина якась із минулого, це означає, підсвідомість вам дає такий знак, що ви ще з нею не розпрощалися з цією людиною. Що треба уникати 15 травня, так це починати щось нове, навіть із благими намірами, незважаючи на те, що сьогодні в нас четвер, в який згадуються преподобні, нібито це добрий день для того, щоб щось починати, якісь великі проекти. Але насправді давайте подивимося ще на фазу місяця, і вона нам каже, що не сьогодні, мабуть, <laughs> зачекаємо якогось іншої, більш підходящої дати або більш слушної нагоди. Сьогодні не можна сваритися чи обговорювати людей. Сьогодні краще не робити нічого, що вам прям не хочеться робити. Примус сьогодні буде дуже шкідливий. Звісно, впродовж цієї квартири будуть дуже дієвими замовляння, що направлені на вигнання чогось і на зменшення чогось, наприклад, на вигнання хвороби чи зменшення симптомів якихось неприємних для вас. Ось, наприклад, замовляння від Бешихи. Текст замовляння я, звісно, залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Слухайте уважно. Ти бех, ти бешишнику, ти сібірнику, в тебе жона бешиха, а мати змія коропія.
Прошу ж я вас, благаю і відсіль тебе посилаю. Ти із пристріту, ти із лихих очей, із невірних очей. Іди ти собі, бех, на Сибірську гору, а на Сибірській горі сибірський дуб, а в сибірському дубові чорне дупло, в чорнім дуплі чорне руно. Там сидить твоя мати, змія Коропія, і жона Бешиха, туди і йди. Ну, я не проти, насправді, <laughs> відігнати все, що тут нам заважає, кудись на Сибірські гори. Нехай собі <laughs> туди йдуть, там залишаються. Всі, хто нам тут заважає, приходять звідти і нехай туди повертаються. От, а ще можна прочитати сьогодні замовляння від сухот над малюком. Слухайте уважно. Ви сухоти, сухотищі, чи ви подумані, чи ви погадані, чи ви помислені, чи ви стрічні, чи ви чоловічі, чи ви жіночі, чи ви парубочі, чи ви дівчачі, чи ви дитячі, чи ви які на світі, ви сухоти сухущі, болючі, палющі, розійдіться від младенця Івана та підіть собі за огнем, за полум'ям, як дим з димаря розлітається і розкочується, то так і ви, сухоти, сухотищі, розійдіться, розкотіться за огнем, за димом, за вітром, за полум'ям, тихенько, легенько, маковим дробовим хмелем, і дайте спати, спочивати младенцеві Івану. Звісно, ім'я Іван треба замінити на ім'я тої дитини, задля якої ви читаєте це замовляння. В принципі, для дорослої людини воно, напевно, так само підійде. Що ще не можна робити сьогодні? 15 травня наші предки радили бути обережними з грошима та словами. Все, що передано або сказано не в той момент, могло потягнути за собою неприємності. Не рекомендували сьогодні брати гроші з рук в руки. Вважалося, що так можна забрати чужі клопоти. Краще просити покласти купюру на прилавок або розрахуватися карткою, якщо це сучасність якась. Ще одна прикмета – залишити крихти на столі чи підлозі. Це сьогодні не дуже добре, це означає, що в гаманці буде тільки дріб'язок. Символічно до безгрошів'я. В цей день порядок за столом – це запорука добробуту. Щоб не втягуватися в чужі справи, не варто сьогодні користуватися загальними рушниками, навіть в колі родини. Якщо немає свого рушника, то краще скористатися серветками або дати тілу висохнути природньо. Сьогодні не можна ділитися своїми планами. Навіть найкраща ідея, озвучена цього дня, може розсипатись, її або перехоплять, або щось піде не так. Якщо хочете, запишіть, але не показуйте нікому.
15 травня 2025 року припадає на четвер, і цей день має особливе значення в народному календарі. Цей четвер випадає на період між Великоднем і Зеленими святами, а також між Великоднем і Вознесінням. Саме в цей період по цих четвергах українці здавна відзначали 9 громових або 9 градових четвергів. 7 із них припадають до трійці, ще 2 після трійці. В ці дні не перуть жодного четверга, бо бояться накликати бурю чи град, що ласує бити царину. Всі четверги між чистим, тобто великим четвергом та Вознесінням, вважалися в нашому українському народі несприятливими для далеких поїздок або нових починань. В такі дні не бралися за серйозні справи, не золили білизну, не чистили сажу в печах, аби вона не загорілася. Не дозволялося також снувати пряжу чи накидати основу на ткацький верстат. І з цим пов'язане повір'я. Якщо порушити заборону, через двір може пробігти скажений собака, що сновидяє селом і лихо зачепить 9 дворів, де в четвер займалися пряжею. 15 травня 2025 року – це четвер, як я вже сказала, день непісний. Тривають у нас м'ясниці, які почалися після Великодня і триватимуть аж до Петрівки. Це час, коли дозволено споживати м'ясо, молочні продукти, яйця, випічку, все, що додає сили та наснаги після весняного посту. В народі вважалося, якщо Бог благословив цей період на щедрий стіл, то й відмовлятися від нього не варто. В розпал весняних м'ясниць господині готували не тільки ситні страви з м'ясом, а й улюблену зелену їжу – щавлевий борщ. Його варили на сирівці з додаванням картоплі, кропиви, щавлю чи лободи і вважали повноцінним лише тоді, коли заправляли вареним яйцем та сметаною. До такого борщу подавали хліб або домашню випічку, пампушки з часником, пироги з капустою, з картоплею чи сиром. Часто на столі з'являлися галушки, локшина, куліш із пшоном та салом. Улюблене сало – обов'язковий гість на весняному столі, особливо якщо в поле хтось виходив. Їли його з хлібом, огірками, чесником, додавали до борщу, кулішу чи просто запікали з м'ясом. 15 травня іменини відзначає Пахомій. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників з цим днем, побажати всього найсвітлішого. Хочеться побажати міцного здоров'я, щирої радості, добрих людей поруч і натхнення в щоденних справах. Нехай життя дарує нові можливості, приємні зустрічі і теплі моменти, що запам'ятовуються надовго.
А небесний покровитель хай завжди оберігає, підтримує в потрібну хвилину та веде дорогою добра. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Ну, нібито нічого особливого, але ці четверги – це дуже серйозна така заборона. Я її вичитала в одній книжці. Навіть це в двох книжках я вичитала, бо про ті четверги, що 9 четвергів – це одна історія, а ті, що четверги між чистим четвергом та Вознесінням – це друга історія. Обидва дуже цікаві ці перехідні заборони. От, і саме для цього існує мій канал, щоб я оце вишукую, мені дуже подобається відшукати щось таке перехідне, народне саме і дуже-дуже цікаве, от, що більше ніде не можна зустріти, напевно, що тільки на цьому каналі, бо я це збираю, все колекціоную і потім видаю вам у вигляді таких от передач. От. Завтра буде новий цікавий день, обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Сьогодні я дякую вам за перегляд, дякую за цікавість до українських традицій. Не забудьте вдягнути вишиванку сьогодні. Дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні і до зустрічі завтра.